Прийшла мені посилка з аліекспрес на поштомат Нової пошти. Хтось її вже відкривав, скотчем ось так замотав, і хай там буде. Я не знаю, чи це митниця, чи це на пошті щось там вже відкрили, вкрали. Навіть ніде нічого не було вказано, що посилка була відкрита і розпакована. Ну що ж, давайте вже її дорвемо і подивимося, що ж таке замовив Петрович. Почнемо з самого верхнього товару. Скоро на осінь сезон дощів, замовив ось таку міні-парасольку по халявній ціні, яка буде зручно поміщатися навіть в кишеню. Поклали собі і пішли. Давайте глянемо, що це таке, чи це дійсно якась якісна річ. А ну, відкрию тут. Ні хрена собі. Більше схоже на дитячу парасольку, але я думаю, при біді можна користуватися навіть і такою.
В магазині продавця є в різних кольорах. Я брав в помаранчевому кольорі, щоб вона гарно виглядала в кадрі. І навіть, зважаючи на те, що вона фігню коштує, доволі така міцна конструкція. Найбільше, що мені подобається, що вона просто компактна. Ось так взяли, склали. Дивіться, ось так. Навіть однією рукою об коліно. Раз, раз, раз. І все. І ось вам парасолька. В кишеню закинули і пішли. Бляха, прикольна штука, да? Дивіться. Хопа. Правда, не автомат, потрібно вручну це все. Класна штука за невеликі гроші.
Що це за пружина? А це не пружина, це садовий шланг. Дуже крутий, причому по халявній ціні. У нас, якщо піти на ринку, то буде коштувати гривень 600. 300 гривень шланг вже йде разом з душем. Дивіться, з різними режимами. За 300 гривень 7,5 метра вже з всіма конекторами, тільки підключити і все. І доволі такий, да, така труба, бляха, якісна, реально класна спіралька. Брав для себе, щоб в гаражі тут собі користуватися.
Навіть непогано. Однозначно класна штука навіть від міні-станції. Дає достатній тиск, можна собі навіть автомобіль сполоскнути. Прикольна штука, однозначно може бути.
Їдемо далі, крутимо педалі. Що це прийшло? А це, напевно, насос прийшов. На коробці написано потужний надувальник для матраців. Беру батарею Лідер, пробуємо. Я не знаю, чи щось воно може дути. Мені здається, що китайці знову мене кинули. Дивіться. Пробуємо, чи надує кульку. Ха-ха-ха! Бляха, отако. Китайці, ви ж сказали, що ця штука на 500 Вт, потужна.
Бляха, ну херня, ну херня повна. Ну так довго дує, так довго. Подивіться, скільки воно вдуло. Тобто, якщо взяти компресор від GTM, то він би вже його надув. А це якась херня, просто 500 гривень потрачені, ну просто на вітер. Ним навіть не видує з клавіатури пил. І останніх два товара з цього пакуночка. Має бути класна штука для зберігання курячих яєць в холодильнику. Накладаєте зверху яєчка, вони через цей отвір скочуються вниз, ви собі яєчко взяли, воно скотилося вниз. Не знаю, наскільки класна штука, немає в мене яєць, щоб показати. Немає в мене курячих яєць на даний час, щоб показати, як воно працює. Вже вдома перевірю цей лайфхак. І саме корисне, що мені дійсно стало в пригоді, це нарукавник. Я недавно вам показував відео, що я носив дрова. Так ось, якби не цей нарукавник, я його вже, правда, вийняв з пакуночка, бачите, він такий брудненький, носив дрова, дуже класна штука. Хоча китайці понаписували в себе там різні фотки, що ось такого вони роблять, і йому там абсолютно байдуже. Це просто звичайна синтетична тканина. Просто, якщо ось так зробити, переріжете собі вени і відріжете нахер руку. Тому, як нарукавник, да, дійсно класна штука. З товстого матеріалу, все. А то, що китайці там понаписували, що він проти порізів, це повна херня. Розпаковочці кінець, хто дивився, молодець. Можете подякувати Петровичу, що вберіг вас від покупки небажаної херні. Ну, не працює, я не знаю, я просто розчарований. 500 гривень просто в сраку. Ось так зібрати все його в пакет і викинути, щоб я його навіть і не бачив. Парасолька, да, віддам синові, хай таскає. Нарукавник дійсно класна штука. Ось це я не знаю, чи ним буду користуватися. Якщо якась шляпа, просто також в смітник піде і все. Шланг класний, можна користуватися. Всім дякую і до побачення.